чотирнадцятирічний Максим прийшов разом з мамою на огляд у Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр. Вони чекають у черзі на консультацію лікаря зі Швейцарії Ульріха Екснера.
У нас було дві операції. І ось ми хочемо, ми звернулися, ми побачили оголошення про те, що буде спеціаліст міжнародний, і ми вирішили звернутися за консультацією, за консультацією, щоб розуміти, куди двигатись, рухатись далі.
Пацієнтка Ірина також прийшла на консультацію до швейцарського фахівця.
Взагалі радили лікарі звернутися з ногами. Інфаркт кісток. То я прийшла на консультацію, так як вже пройшов час, чи все добре відбувається.
Ортопед-онколог Ульріх Екснер уже не вперше приїжджає до Львова. Пацієнтів приймає разом з українськими колегами.
I come here for ten days, and uh, it is very nice.
Я приїхав сюди на десять днів.
Uh, Doctor Chorowski invited me to come yesterday, so today we see patients, and next week we will do uh, the surgeries.
Сьогодні ми вже оглянули пацієнтів, і наступного тижня ми оперуватимемо. Тож сьогодні ми мали визначитися, що саме ми будемо робити.
So today we have to, we have uh, adults and uh, children.
Приймаємо і дорослих, і дітей. Спершу я був дитячим фахівцем, згодом вивчав ортопедію.
I was a children's doctor first, and then I started orthopedics.
Моя головна сфера діяльності – це дитячі вади розвитку та пухлини.
And my major interest is children malformations.
У медзакладі готові надати допомогу близько сімдесятьом пацієнтам, говорить ортопед-травматолог Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру Олександр Щуровський.
Переважно пацієнти це є онко- з онкологічною патологією, не обов'язково із злоякісними, але й доброякісними утворами. Так само є пацієнти із загальноортопедичними проблемами, діти і, і, і також дорослі.
За словами Олександра Щуровського, вже заплановано щонайменше десять операцій. Їх почнуть робити наступного тижня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.